Командувач сухопутних військ Збройних сил України генерал-полковник Геннадій Воробйов відвідав Міжнародний центр миротворчості та безпеки Академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. Під час свого візиту генерал-полковник Воробйов у супроводі начальника Академії сухопутних військ генерал-лейтенанта Павла Ткачука оглянув відновлене центральне містечко та об'єкти навчально-матеріальної бази центру. Командувач сухопутних військ зустрівся та обговорив хід підготовки до навчання Rapid Trident дві тисячі дванадцять з керівником відділу міжнародних навчань командування Збройних сил С Ш А в Європі паном Кевіном Волком, який бере безпосередню участь у організації навчання. В ході візиту генерал-полковник Геннадій Воробйов оцінив підготовку центру до проведення цього міжнародного заходу. Окрім об'єктів соціально-побутової інфраструктури, які залучатимуться до проведення навчання, Геннадій Воробйов оглянув нещодавно збудований базовий табір, який буде ключовим об'єктом під час міжнародного заходу. До складу базового табору входитимуть не лише штаби багатонаціональних підрозділів, але й повноцінні об'єкти для розташування та харчування особового складу в польових умовах, а також майданчик для розташування бойових машин та військової техніки.
Для військових сухопутних військ Євро дві тисячі дванадцять продовжується. Від, відгриміли футбольні бої на чотирьох стадіонах, в тому числі і у Львові. Команди і всі болільники поїхали додому. А ми зараз приймаємо гостей з різних держав і продовжуємо тільки не Євро дві тисячі дванадцять, а Rapid Trident дві тисячі дванадцять. І абсолютно точно так же, так, як було організовано змагання у нас в Україні, які високі оцінки дають і наші гості, і ті футболісти, які приймали участь. Точно, точно так же готується Яворівський центр, який в складі Академії сухопутних військ до Євро, не Євро, а Rapid Trident дві тисячі дванадцять.
Міжнародний центр миротворчості та безпеки увійшов до складу Академії сухопутних військ лише цього року. Окрім проведення міжнародних військових навчань у рамках програми «Партнерство заради миру», центр використовуватиметься для підготовки курсантів Академії та підрозділів сухопутних військ Збройних сил України.
На протязі останніх років і, і з прийняттям полігона під Академію сухопутних військ ми певним чином, і крім створення навчальної бази, займаємося польовим вишколом курсантів всіх підрозділів, починаючи від механізованих підрозділів, аеромобільних тощо і так далі, а також підрозділів забезпечення, які входять до складу Академії сухопутних військ. І я думаю, що сьогодні є позитивний крок вперед в польовому вишколі, в, польов... в навичках курсантського складу. І це сьогодні підтвердили останній випуск, і Державна комісія підтвердила, що дійсно академія зробила крок великий вперед в польовому вишколі, вишколі, в навичках практичних курсантського складу.
Варто також зазначити, що спільне українсько-американське навчання Rapid Trident дві тисячі дванадцять триватиме на Львівщині з шістнадцятого по двадцять сьоме липня цього року.